Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сина СИВОХО ще за 2 дні до початку війни вивезли, а потім кажуть, нічого вони не знали. Не дивно, що дітей політиків батьків почали вивозити саме за 2-3 дні до початку війни. Шоумен і екс-радник секретаря РНБО Сергій СИВОХО, який 17 жовтня помер від хронічної хвороби легень в Німеччині, рідко показував сім'ю. Обраниця зірки Тетяна СИВОХО працювала з чоловіком над його справами і рекламувала діяльність Національної платформи відновлення та єдності. Вона публічно не прокоментувала трагічну новину, а соцмережі українки вже кілька місяців неактивні. Свою обраницю відомий гуморист і ведучий публічно представив тільки в 2016 році. Проте весілля закохані зіграли задовго до цього. Вони познайомилися на телебаченні. Кохана СИВОХА свого часу працювала ведучою телевізійних новин. У пари в 2000 році народився син Сава. Зараз спадкоємцю артиста 22 роки, проте він не веде публічний спосіб життя. 7 років тому Сава СИВОХО захоплювався комп'ютерними іграми і планував віртуальний бізнес. У 2019 році, коли шоумен пішов у політику, журналісти Знай.ua розпитали в його дружини про діяльність пари. Тетяна СИВОХО назвала себе домогосподаркою, але запевнила, що допомагає чоловіку в його справах, залишаючись у тіні. Сім'я не часто з'являлася на публіці, проте спільні фото на сторінці Тетяни з чоловіком є. Востаннє колишня ведуча новин публікувала фото обранця навесні 2022 року, коли він волонтерив у Київській області. Влітку вона оновила головне фото. Рух опору капітуляції щодо СИВОХО писав наступне. Екс-радник секретаря РНБО Сергій СИВОХО назвав війну, розв'язану Росією на Донбасі, внутрішнім конфліктом України. Чи є така заява СИВОХО загрозою для національної безпеки країни? Щодо самої заяви, то вона повністю ретранслює російські наративи і дуже безграмотна. У нас немає внутрішнього конфлікту, у нас є війна з російським агресором. СИВОХО не розумів цього, чи то через те, що все життя він займався розважанням багатіїв на корпоративах, чи то через те, що в нього просто вузький кругозір. І це його свідома позиція. Можливо, він просто не має інших джерел отримання інформації, окрім якихось жовтих помийок з Російської Федерації. Що можна сказати СИВОХО, навіть якщо б в нас був внутрішній конфлікт, це не є перешкодою для прийняття України в НАТО в разі такої можливості. Навіть з окупованими територіями Україна може вступати в НАТО. Такі прецеденти вже були. Ми бачимо ситуацію на Кіпрі, ми знаємо ситуацію в Туреччині. Втім, курс капітуляції був обраний недарма. Відведення військ, реваншизм, підігравання пропаганді, русский язик, і тепер ми всі маємо, що маємо. То що ж зараз йому бажати? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.